Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тема проєктна діяльність продовжується. Шановні учні, ми розпочинаємо в цьому уроці роботу над великим проєктом, який носить назву «Зоряні мандрівки». Інструмент, який ми з вами будемо використовувати, це редактор презентації PowerPoint. Ми з вами на протязі наступних декількох уроків будемо створювати таке завдання. Наше завдання – створити дослідницьку подорож, що імітує дослідження планет. Як відомо, сьогодні у сонячній системі відомо вісім планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ось. Щодо Плутона, то йде дискусія, чи вважати це планетою, чи все ж таки це метеорит. Ось, тому на сьогоднішній день ми виходимо, що вісім планет. І ось наше завдання – створити імітаційну подорож, наче ми на космічному кораблі з вами мандруємо космосом, сонячною системою і досліджуємо планети. Ось. І, безумовно, під час створення цього проєкту в редакторі презентації ми дізнаємось багато нового цікавого і більш краще оволодіємо інструментами роботи з PowerPoint. Шановні учні, розглянемо, як знаходити матеріал для створення проєкту. Ми, безумовно, будемо з вами використовувати мережу інтернет, відомості про планети ми будемо брати з пошукової системи Google, з найбільшої енциклопедії у світі, з Вікіпедії. Тобто про кожну планету будемо відкривати статтю в цій енциклопедії, обирати важливий матеріал, який ми хочемо додати до нашого слайду, де будуть відображатися відомості про цю планету. І таким чином ми з вами зможемо зробити дослідження певної планети під час нашої подорожі за тим планом, який я продемонструю далі. Що стосовно зображень, які нам необхідні. Фото ми так само будемо завантажувати з пошукової системи Google, обираємо зображення, і у випадку, якщо нам необхідно з вами, щоб це зображення було з прозорим фоном, то ми у цьому випадку, шановні учні, обираємо інструмент прозорий, обираємо потрібне зображення за допомогою контекстного меню, викликаємо збережи, зберегти зображення як у потрібну папку. Тобто ось таким чином підбираємо потрібні зображення. Далі давайте, шановні учні, з вами пам'ятати, що проєкт досить великий, все ж таки нам необхідно знайти відомості про вісім планет. Ось, нам необхідно з вами налаштувати анімації для нашого космічного корабля, ось, який ми так само в Google знайдемо зображення і завантажимо, коли будемо готуватися до проєкту. Далі за орієнтовним планом подивитись. Тому пам'ятаємо, що нам необхідно нормувати час роботи за комп'ютером, розподіляємо пошук відомостей за планети та потрібних матеріалів на чотири уроки, враховуємо необхідність робити перерви кожні двадцять хвилин, щоб очі відпочили, і дотримуємось інших правил роботи за комп'ютером. І так, певні моменти ми з вами розглянули. Зараз давайте переглянемо орієнтовний план, яким чином ми будемо створювати цю презентацію. Ось, далі розглянемо, все ж таки конкретизуємо певні моменти, пов'язані з роботою, і підведемо, підведемо підсумки і почнемо працювати. І так, розглянемо орієнтовний приклад створення проєкту «Подорож», використовуючи PowerPoint. Давайте розглянемо приклад створення проєкту в PowerPoint «Подорож сонячної системи». Відкриваємо PowerPoint, пустий файл презентації. Створюємо за допомогою контекстного меню перший слайд. Створили. Даємо назву «Подорож сонячною системою». Зробили. Згадуємо минулий проєкт. Беремо вставлення, фігури, підпишемо фігуру. Розпочати подорож. Встановимо потрібний розмір. Створимо новий слайд. Зробимо посилання на другий слайд. Натискаємо на «Розпочати подорож» фігуру. Обираємо вставлення, посилання, місце у документі, слайд два. Окей. Перевіримо показ з поточного слайду «Подорож сонячною системою». Розпочати. Ми перемістились до другого слайду. Добре. На другому слайді нам необхідно вставити зображення космічного корабля. Беремо космічний корабель, можна просто Перетягнути або за допомогою меню вставлення зображення і обрати зображення на комп'ютері. І так, ми перетягнули. Далі повернемо, оскільки наше зображення з прозорим фоном, так як ми вважаємо за потрібне. Зменшимо до потрібного розміру. Далі натискаємо на об'єкт зображення, обираємо анімація, додати анімацію, інший шлях переміщення. Обираємо інструмент пряма. Так. Єдине, що необхідно обрати праворуч. Ліворуч, праворуч. Обираємо ОК. Добре. Переміщуємо за межі. І так, дивимося. Перевіряємо, що на, даний, на даному етапі ми маємо. Показ слайдів спочатку. Подорож сонячною системою. Розпочати подорож. Полетів корабль. Добре. Третій слайд. Створюємо. Далі додамо знову файл космічного корабля. Зображення, робочий стіл. У мене приклад. Космічний корабель. Додамо планету, до якої ми прилетіли. Зображення. Планета Меркурій. Розташуємо. І так. Зробили. Далі. Обираємо знову вставлення. Обираємо фігуру. Робимо наступне. Сканувати планету. Зробили. Зменшимо розмір. Так. Створимо новий слайд.
На новому слайді оберемо фігуру. Знову, наприклад, прямокутник. Можна застосувати ефект до фігури. Тінь, рельєф. Ну, наприклад, застосуємо ось такий ефект. Добре. Тут ми можемо розмістити текст. Далі розмістимо. І так, нам необхідно налаштувати при натисканні на клавішу «Сканувати планету», щоб у нас переходило на слайд номер чотири. Натискаємо на об'єкт, обираємо вставлення, посилання, слайд номер чотири. Окей. Є. І так, запускаємо, дивимося, що на даному етапі у нас є. Показ слайдів з поточного слайду. Спочатку. Подорож сонячної системи. Розпочати подорож. Полетіли. Прилетіли до планети. Сканувати планету. Перейшли на слайд, де відображається інформація щодо цієї планети. Цю інформацію ми беремо з інтернету. Ретельно вибираємо потрібну нам з найбільшої енциклопедії Вікіпедія. Наприклад, ось фрагмент тексту я взяв. Вставляємо. Коли вставляємо текст, необхідно вказувати, що зберегти лише текст, щоб форматування веб-сторінки не залишалося на слайді презентації. Виділяємо текст, основне, робимо налаштування з форматуванням текста пов'язані, наприклад, збільшимо розмір. Безумовно, що коли ви будете працювати над цим проєктом, то матеріали будете підбирати більш великий їх обсяг, ось оскільки ми зараз демонструємо. Добре. Далі, коли це зробили, робимо наступне. Вставлення знову фігура. Продовжити подорож.
І новий слайд. Дублювати. Нам необхідно взяти ж цей самий слайд, дублювати слайд і перемістимо його, оскільки ми будемо обирати той же самий слайд. А тут створимо продовжити подорож, посилання на слайд номер п'ять з анімацією. Ставлення, посилання, місце в документі, слайд номер п'ять. Окей. І так, добре. Після цього перевіряємо, що на даному етапі у нас є. Показ слайду спочатку. Розпочати подорож. Полетіли. Прилетіли до першої планети. Сканувати планету. Це планета Меркурій, найближча до Сонця планета Сонячної системи і так далі. Продовжити подорож. Полетіли. Прилетіли до наступної планети. Таким чином, ми повністю за наведеним прикладом з вами зможемо створити проєкт, в якому можна буде подорожувати по всім планетам Сонячної системи та дізнатися про них відомості. За наведеною схемою створюємо проєкт. Дякую за увагу. І так, розглянули приклад, яким чином ми будемо створювати проєкт. Ось певні моменти можна видозмінювати на власний розсуд, оскільки все ж таки проєктна діяльність передбачає творчі певні моменти, тому проявіть креативність, шановні учні. Ну а тепер далі з вами ми певні моменти розглянули, як шукати, як посилання робити, як анімацію робити. Давайте тепер з вами е, етапи створення презентації, ось як ми маємо спланувати нашу роботу, розглянемо. Ну, перше, безумовно, що перед початком, коли ви сядете виконувати цей проєкт, то необхідно е, пошук потрібних зображень та пошук, друге, потрібних матеріалів. Тобто, використовуючи мережу інтернет, використовуючи Вікіпедію, шукаємо зображення планет, шукаємо зображення потрібних матеріалів, які будуть відображатися під час сканування цих планет. Далі додаємо всі ці матеріали до нашого проєкту, до файлу презентації, налаштовуємо анімацію, налаштовуємо переходи, Ось. Далі перевіряємо, безумовно, ось як ми навіть під час, де демонстрація була <clears throat> лише подорож до однієї планети, оскільки у вас досить велика кількість планет буде аж вісім, тому, безумовно, вам необхідно буде перевірити, щоб десь не виникало помилки, помилкового посилання, або не те зображення випадково вставлене, або матеріал не той. Ось. Перевірили результати, далі зберігаєте файл презентації і проєкт готовий. Да? Тобто, по-перше, ви створите такий цікавий інтерактивний проєкт, і всі бажаючі зможуть <clears throat> вивчити планети Сонячної системи та їх особливості, так інтерактивно подорожуючи. І ви засвоїте інструментарій PowerPoint. Тепер давайте підведемо підсумки та будемо з вами приступати до виконання цього проєкту. Бажаю вам успіху, безумовно. Виконання цього проєкту дозволить вам вдосконалити навики роботи з презентаціями, а також дізнаєтесь багато цікавого про планети Сонячної системи. Не бійтеся, впевнений, що у вас обов'язково вийде цей проєкт. Ось. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.